Давайте задамо собі питання, чи люблю я себе?
Ну, ты себе, конечно.
Кожен себе любить. Тут не, я не думаю, що немає такої людини, яка себе не любить. Любите себе чи не любите? Любимо ми себе. Що ми собі робимо? Ми себе кормимо, ми себе одягаємо, ми себе захищаємо, і це цілий такий список, що ми для себе робимо. А тепер каже, якщо ви любите, то що таке любов? От що, як ви розумієте, що таке любов? Це те, що як хочете, щоб з вами,
Поступали, так і ви повинні.
то так і ви повинні поступати. Оце є любов. Чи хочемо, щоб нас обзивали різними словами, недобрими? Хотіли б, щоб нас хтось обзивав?
Та не хотіли.
Ні, не хотіли. Чи хотіли, щоб на нас плювали? Не хочемо. Чи хотіли, щоб у нас хтось украв щось? Не хотіли. Не хотіли ми. Ми не хотіли, щоб нас хтось наступав би на нашу, на нашу обув. Ми теж це не хочемо. І багато чому ми не хочемо, щоб нам це робили. Ну чомусь ми, буває таке, можемо сказати недобре слово, можемо косо подивитися, можемо обсудити. Чи любите ви, коли вас у компаніях десь обсуждають?
Ну, кто?